Я маю. Я то маю більше пісень, що я можу ще співати. Але я...
Співаєте?
Ні, то Це я вам заспівала.
То ви нам вже співали.
То ви то знаєте, напевно.
Так, ну її зараз трошки переробили слова там.
Може бути, але то ми співали, ну, а бачите, Ми співали, які ми знали, то ми співали.
а ви так співали і так пам'ятаєте. Ну, Правильно.
Це написав мені мій колега Мирон Шарко. Він ще жиє.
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 Так.
Його брат Богдан жиє також. Богдан старший на 3 роки. Чи Богдан є з 19-го року, а Мирон від мене на рік старший.
Ага. Ви разом вчилися?
Ми до гімназії ходили, він ходив до мужицької гімназії, я до жіночої гімназії, але він був на рік старший.
Ага.
Він був на рік, бо він з 22-го, я з 23-го року. Але ми були колеги, знаєте, такі по спорту, по школі, по всьому. Знаєте, то ми тоді багато спортом займалися. Знаєте, о.
Він нам колись розказував про професора Гаванського.
Кого?
Гаванського.
Гаванський?
Так, був в гімназії такий...
Може, Ульванський?
Ні, Гаванський Лев, який пізніше пішов на пенсію і мав там біля митрополичих палат там мав пасіку.
Що я не знаю, що Ульванський.
Не знаєте, ні? Гаванський Лев. Там навіть є могила його, і там на могилі пише.
Ну, але і цей Мирон написав мені, значить, то було, знаєте, в 41-му році, як лише прийшли німці, ну, значить, ми Україну проголошували. Тепер навіть мені дехто закинув, що то не так, але як я, то був 41-й рік.
Липень, так? Зразу.
Липень місяць. І ми на площі Шептицького у нас проголошували Україну. Ну, я вже була в організації.
Ну, так.
Як би не було, я вже була в організації, то я вже щось трохи, знаєте, ну, як сказати, нас в основному виховували ідеологічно, ідеологічні вишколи страшні. І проголошують Україну. Ну, значить, ну, то я була, ну, як я могла не бути? Проголошував, і я навіть сказала, потім якась пані приїхала з Америки, що то її тато проголошував. А я, знаєш, там у нас з меморіалом я цілий час у контакті і все. Я кажу, та ні, ну та бо я живий свідок, ну ж я була там, Я ж виділа.
Ну, так.
Я коло нього стояла та як два кроки від
А хто то був?
Василь Бандера.
Угу.
Проголошували Україну Василь Бандера. Ну, та ж я його виділа. Та я ж, знаєте, там було більше мужчин. Я могла всіх не знати.
Угу. Ну, міг також хтось бути там якийсь, її там родич міг теж бути десь.
Що? Міг бути її там, вона казала, що її тато проголошував.
Ага.
Я кажу, ну зачекайте, ну може він там і був.
Ну так.
Але як я тоді, ще мій розум був, знаєте, світлий, бо я вже була.
Він у вас і зараз світлий, не розказуйте, не нарікайте.
І я, ні, тепер вже ні, тепер вже ні, я вже, то вже. І це його. І я тоді, як проголошували Україну, я була, і я ж виділа його, і це я знаю, що це Василь Бандера був.
Угу.
Оце так було. А тепер то вони починають говорити, що то той, то най собі буде хто хоче. Ну, але я кажу, потім мене кликали навіть на збори десь тепер, як то було 70-ліття, чи щось, то я пішла.
Але факт? Угу.
І мені кажуть, щоб я сказала, я кажу, знаєте що, я вам скажу то, що я виділа і що я чула. Тут вже нема нікого майже з таких, як я, з ровесників, та там того року, то в мене щось п'ятеро їх умерло.
Ну так, які пам'ятають.
Такі, що зі мною ходили до гімназії, що ходили, знаєте, ну, з початкової школи.
Угу.
У мене такі були, і все повмирало. А я лишилася.
Ну, то життя, то що зробиш?
І я кажу, ви можете говорити, що хочете. Нехай вам буде, може він був там, я не перечу, він міг бути.
Угу.
Але твердити, що то її тато іменно, я кажу, я не знаю, чи вона там була, вона її може не бути, але вона могла сказати, але вона і так буде.
Угу. Ну так. Та то буває.
Але мені то не то. Я далі не то саме, я говорю, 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 а до кінця то, що маю сказати, я не говорю.
Отже, Мирон вам надіслав.
Мирон мені написав про табір Ямницький.
Так. А він теж там був?
Він мені... Ну а як же? Ну а як же?
Я не знала.
О, я вам зараз фотографію покажу.
Ну.
А во, дивіться, а во. А ви Мирона знаєте?
Ну так, він часом дописує до наших журналів, але останнім часом нічого не писав.
О, ой, він щось там не може. І сестра вмерла молодша тепер.
Нам передавай, добре.
Там того цього року померла сестра молодша.
Зараз передам. Скільки було людей тут на таборі?
То було у Ямниці, є табори, як ви знаєте, всі, є у нім 120 людей і 6 людей було ви. Все юнацтво поділялись на три славні чити. Перша, друга, це ж хлопці те та самі юначки.
Тут?
Першу читу веде Онька, добре з нього читар є, добре він видає накази, лиш ніхто не слухає.
Друга чета — це крилаті, оці, як назвалися вони, це найбільші маркіранти, а ще більші жеруни.
Угу. Оці во.
Трета чета — це дівчата, і підпора булави. Та друга чета зі злости назвала їх бабами. Знаєте, то є така лише, то не є головна пісня. Головна пісня то є, ото була та господиня, то була хата, і ми розміщалися.
Ну так. Ага.
Це, знаєте, то було дуже скоро, як лише фронт перейшов.
Угу.
Якось так то файно зорганізували, розумієте? Бо то не було нічого, ми нічого не мали, ні їсти, нічого. А то десь якийсь склад забрали, то у німців забрали одяг, бо німці втікли, розумієте, чи совіти втікали, одяг забрали, то що.
Угу. Угу.
І так, що це то були друга чита, чита крилатих.
Ну так, щоб більш-менш однакові повдягали, так, одежі? Ага.
Кожен назвав себе якимось птахом.
А ця чита як називалася?
А ця друга, а це була перша чита, а це була друга, третя чита дівоча.
Перша. Третя. Ага.
А тут маєте, дивіться, оцей веде, то ми прапор піднімали кожен день рано, потім спускали.
Ага, щогла.
Оце Хміль, то був, ну, ідеологічний
41.
А як його звали справді?
вишкіл Михайло.
Той прізвище його Хміль, так?
Хміль, прізвище його Хміль.
Угу. Ну, може, псевдо.
Отут були з тих, хто тут був, аво, Стефан Чеківська,
Знімай.
Да, то.
тепер маєте, аво, цей був наш комендант табору, а
Фоткаєш? Пофоткаємо, перефоткаємо.
Так.
це мій Осип Білобрам, мій перший провідник. А тут є, а Мирон отут є, аво, оце є Мирон.
Ага. В темних штанах, так?
Чи він, чи цей, чи цей, чекайте, я не можу тепер.
Ми перефотографуємо потім.
Боже, я вже сліпа чисто. А то є, а це отут є, тут сорочці, то брат мій рідний є.
Так, темні штани такі.
Зараз я вам покажу, його тут дуже добре видно.
Роман.
Аво, дивіться.
Ану. Треба перевернути, ага.
А це була вже ватра. Мене вже тут не було.
Угу.
Я вже була в похідній групі. Мене тут не було.
Угу.
Аво, оце є мій брат рідний.
Так.
Це маєте Мирон Шарко.
Ага.
Скоріше, чорти одні з перших.
Це Осип Білобрам.
Так.
Це наш провідник був табору.
Ми пізніше.
Він називався, ой, Боже, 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 як я забула, Ямниці таборі.
Ой.
Кінцева ватра. Як він? Попович.
Так.
Попович. Оце був також Хміль. От ідеологічний.
Угу.
То ті були, що спортом займалися, були, що, власне, знаєш, особливо, знаєте, нам реферати всякі.
Угу.
Боже, та ми Донцова мусили, знаєте, отого в голові мати.
Історію вчили, та, Донцова вчили.
То, знаєте, то що нам то що Давали. О. А то дівчата дуже майже нікого. Оця була така гарна дівчинка, померла.
Не, а як їх звали?
Ця Надя, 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 Надя. Ой, Боже.
Ні, ну якщо не пригадуєте.
А її сестра недавно померла у Америці. Сестра її була лікарем, вони були дві сестри, Надя. Ей, Ну, я забуваю.
Ну нічого, як. Воно може виплисти потім.
А то багато, бачите, кілько нас було. А то ще попереходили, поприїжджали, то була кінцева ватра.
А Савчак там мав бути, він що робив?
Що?
Савчак. Сталь.
Савчак?
Так.
Він був чотовим. Чотовим. Четар сокіл, сокіл.
Цих?
Чету крилатих поведе в поле найбільших боїв, ми, юнаки чети крилатих, повиганяєм з табору бабів. Булава — це провід, булава для юнаків, табор це є створений для нас, не треба нам бабів. Будем старатись, щоб з табору повиганяти військо в спідничках, щоб не пропала наша слава, козацька слава, слава юнака. Бабськими рабами не будем, булава наша козацька буде, хай заспіває Україна, хай пісня наша громом загуде, булава — це провідна, булава для юнаків. Ото написав, ото я вас, то я ще до того йду, я лише зачала. А то є, дивіться, то написав, Мирон написав, що про табір Ямницький. І то треба мати, і то треба знати, але я оригіналу нікого не
Я перефотографую. Я не буду нічого брати, я тільки фотографую.
Так, бо я оригіналу, я вже та мала, знаєте, такі.
ну, то Та.
Або, видите, ото є все написано, або булава. Ця пісня, як вона написана, або бабськими рабами, то що, і булава — це провід нас. О. Але написав, хто написав, я вам зараз скажу. Дивіться. То все той нам дав, дивіться. І ноти, І слова, що написав гімн чоти крилатих, рукопис Тараса Полюха.
Ого.
Полюх, Полюх. А Кавка, Кавка, так як Пташка, так.
Кавка. Пташка така є.
То він написав і слова, і музику. Оце важне, бачите? То все написав оцей во. Потім тут є.
Цікаво, що в історії є спогади, як нібито стрийські пластуни ще в 30-х роках, і Бандера дуже любив ту пісню.
Хто, хто?
Бандера Степан, що ніби її дуже любив співати.
Котру?
От ту саму, тільки що вони інший текст мали.
Вона створена, то ніхто не знає.
Але теж Та, власне.
А я знаю, вона створена в Ямничі.
Я завжди знала, що вона була створена в Ямниці, а потім дивлюся якісь спогади, і ніби Бандера це співає.
А потім він міг Співати. Чому? Та пізніше могли співати.
Ну.
Та то цілий світ співає.
Та я знаю.
Що всі співали.
Він співає.
Але вона була створена в Ямниці.
Бачите, я теж в чоті крилатих, ото наш знак.
Що?
Тепер є курінь в пласті, чота крилатих.
Він належить до такого куреня, і вони перебрали
Хто?
Я.
Так?
Я і Володя.
цю всю традицію.
І що, і ви є крилаті?
Ми двоє чота крилатих.
І та, от
Так.
Чота крилатих.
бачите, це то наш знак.
Ну, але ви яка птаха?
Я гусак.
Що, гусак?
Я гусак, а ти?
Буревісник.
Що?
Така пташка.
Буревісник.
Буревісник?
Ага.
А той був.
І то наш знак такий.
А курінь імені Коновальця, правда?
Так. Імені.
То був табор імені Коновальця.
Ну так,
Друга чота.
Табор імені.
тому і лишилося.
Аво.
Книжка.
І то, аво, а тут, аво, бачите,
Електронний варіант.
Да-да.
тут вже посвідчення, що нам давали, що ми, як ми закінчували табор,
Да-да. Знаєте?
Ага.
то посвідчення такі давали. То я не мала, бо я вже пішла в похідну групу.
Ну, тому що ви пішли вже туди, так? А отут скільки прізвищ всіляких, то є брат ваш?
А от, то є всі. Брат Припхан, ото його підпис.
А він як хто підписував?
А він як спортсмен там був.
Ага, він вів спортивну ділянку, так?
Він спортом займався. Так, спортивну ділянку він вів, Роман мій.
Угу.
А це, або маєте Шарко, або Шарко підписаний.
Ага. А Шарко за що відповідав?
Ну, та Шарко то був також він і спортсмен, але знаєте, і
Ага, дякую. Щось дзвонить.
Дзвінок.
двічі.
Там.
Та мій, йой, а вони були кати, кати, то гірше катів, то навіть нема що я...
Ой. Так? Дивіться, в мене тут ще є деякі пластуни, які були в ОУН. От такий був Дуда Матвій, може ви щось таке знали. Він був старший, він 10-го року.
Ну, то де я могла знати, то 10 років.
Його арештували, як він ніби був районним провідником.
Може бути, Дуда, я прізвище пам'ятаю, що було таке прізвище Дуда.
Угу. А раптом, то всяке буває.
Але то я вже
Зорій Леонід, я про нього нічого не знаю.
Зорій, Зорій, але то він також сидів.
Так.
Але аво, намалював мені оцю цю Лесю Українку.
Це він намалював?
То він малював?
Він. Зорій, але то я не знаю, як він. Він Михайло був Зорій, то не цей, то не цей.
Михайло? Ага. Може і не цей. Ну це тут чотири...
Але Зорій сидів, він сидів в тюрмі, сидів трохи, а потім, я не знаю, він мене вчив, ще в 40-му році він мене вчив креслення ще в школі.
Угу. То десь в альманаху має бути. Ага.
Він мене вчив Зорій.
А то має бути молодший, тому що він був в сумі.
А потім прийшов.
Це вже під час війни.
Ні, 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 той був старший від мене, він був старший від чоловіка, він приходив до нас, а він хотів, аби щось мені намалювати, бо я була його учениця, він мене вчив креслення, Михайло.
То має бути молодший. Ага. Угу. Михайло, та? Може бути батько.
А він вчив мене і цей приходив, ото чоловік, ми, знаєте, старий гімназист, він був старший від чоловіка, але гімназист, вони любили собі тако поговорити, що.
Угу. Угу.
А він каже: "Йой, я так хочу вам щось на пам'ятку намалювати".
Ага.
А я кажу, Та я Шевченка, Франка маю, бо то я то готові куплені. Все, ну, а кажу, хіба Лесю Українку приносить мені готову.
<laughs>
Чого, а там є, знаєте, збоку є, з одного боку є Мавка, з другого Лукаш.
Ага.
Там є.
Там ззаду, так?
Так, так. То він мені намалював цю, то є, знаєте, для мене велика
Такий Тадей Камінський.
пам'ятка, як сказати.
То теж старший. Камінський Тадей.
Камінські.
Так.
Камінські були, але то Тадеуш ні, то були Ромко, Теодор був Камінський. То Теодора Камінського у день війни, як почалася війна, взяли двох їх. Такий був Теодор Камінський і Славко Гаврилюк, то був мій тіточний брат, в третьому, правда. І їх взяли амба. В день, коли почалася війна.
День війни, Теодор, так?
Теодозій був, так. І його вбили. Та їх точно відразу вбили, бо не було жодної, абсолютно про них жодної вістки.
І як його вашого?
Гаврилюк Ярослав. Їх вбили в перший день, як почалася війна. Вони пропали, пропали зовсім. Ну, та не могли десь тако. А їх розстріляли, та й Дем'янів лаз повезли, то хто знає де.
Ага. Ну, та, там же ж не ідентифіковані ті всі останки.
Там багато було. Але то я їх знала. То були, а Теодозій то був пані Камінська мала, то була, між іншим, була сусідка Макогонів, Ірини Вільде. І знаєш, як Ірина Вільде зробила пам'ятник своїм батькам, а вони вже повмирали, то ще пані Камінська ходила коло того пам'ятника, потім вона вмерла. А то є близько коло моїх батьків, але то вже так.
З Ямниці був такий Катамай. Він, напевно, десь міг бути на вашому таборі.
Катамаїв було багато, він в таборі не був.
Не був,
але був такий Катамай, він був дуже, ну, знаєте, як вам сказати, такий дуже активний, такий дуже в чим, просвіті, ну, у читальні, як то ми казали колись. Знаєте, ми, отакі от гімназисти, ми збиралися в неділю, йдемо до Ямниці на виставу.
Ага.
Що пішки, а що то 7 кілометрів?
Ну, та власне.
І ми йдемо, і ми йдемо. А Катамай то був такий, він, власне, все любив виступити, сказати. Він не був якийсь спеціально вчений. Я би не сказала, що він був, але файно говорив, все, знаєте, і так до речі, і ми прийдемо, він такий радий, знаєте, вистава скінчиться.
Як він називався?
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Їх там, напевно, пів села було, та, тоді родичів?
Але чекай, він потім, він, по-моєму, оженився з дочкою учителя, Павліський називався той учитель у Гринові.
Ага.
По-моєму, що він з нею так, що вони поженилися. Але то вже то такі, знаєте, давні часи.
Так. <laughs> Та я знаю.
Та я ще була, знаєте,
А часом, якщо є десь фотографія, якийсь спогад, виринає, знаєте, то.
та може щось таке. Але мені, як нас арештували, все забрали, що я ті фотографії, що я маю, то в мене є то товаришка сестри Ольги,
Ага. Зберегла, так?
урвала, десь з альбома вибрала і каже, намаєш, я тобі дам.
Угу.
Бо я тої фотографії не мала. То знаєте, і тут є, а я вам зараз покажу, дивіться, дивіться, почерк мого тата.
А десь ті бандити тримають в липні
Липень 37 рік.
37-го року. Ага.
Оця фотографія роблена. Оця фотографія, оця. А то вона мені вибрала з альбому, видите, якийсь альбом був, і вона мені цю фотографію дала. А цю то мені Марійка, чи то тета прислала, тета з Америки цю прислала, здається, так.
Ага.
О. А цю також я не знаю, де, я цю дуже, дуже ціню, бо то є дідо
Так.
і мій оцей стрийко Ілько, стрийко Ілько.
Цей поїхав в Прагу вчитися.
Дивись, що він у формі,
Ну так, ага.
Уга. Однострої.
УГА. Так.
А Крушельницьких ви знали чи ні? Тих, що Крушельницьких, тих, що Антона родина.
Кого? Знаєте, то, ні, Антон то був з іншої родини.
Ні? А, з іншої гілки, так?
Там були його два сини, Роман і ще другий, що вони загинули, їх у Києві знищили.
В Києві розстріляли, так.
А були тут у нас Крушельницькі три брати: Льоню, Пусю і Юзю.
<laughs> Так, Льоня — це Леонід, так?
Леонід.
А Юзьо — це Йосип, а Пусьо — це хто?
А я навіть не знаю. А так всі казали. Але вони були також такі, знаєш, активні, вони співали в хорі, вони були такі, знаєте, ну, не знаю, ким вони та були, той був, здається, учителем, але один, як його арештували, ще в 40-му році арештували.
Ага. Угу.
І він сидів в Воркуті, але вони оженили, жінка була, а вона була вчителька.
Угу.
Потім вона мешкала в Калуші чомусь, я не знаю, чому в Калуші вона мешкала, а вона була звідси.
Угу.
І він, ви знаєте, і він перебув 10 років йому дали. Він відсидів вже, ну, з 40-го року, кілько він там посидів, його ніби випускають.
Угу.
Тоді її арештують.
О, бандити.
Тоді її заарештували. І вона, потім вони якось, я не знаю, він вийшов, потім вона, чи вона скінчила срок, чи не скінчила, я вже не пам'ятаю того. Розумієте, вона була також, вона працювала секретарем у лікарні.
Угу.
Вона така була культурна жінка, розумієте, а цей. І потім вони, чому я тепер, і вони чомусь жили в Калуші.
Угу.
Може, їх не приписували Франківську, і вони жили в Калуші, і потім він вмер скорше, а вона ще жила якийсь час, і потім вона померла.
Може, їх не пустили в Франківськ, напевно. Угу.
То були Крушельницькі, то була родина знана Крушельницьких. Я не знаю, чи їх тато був адвокат, чи хто, розумієте, вони були з такою.
Угу. Ну, їх було дуже багато, Крушельницьких. Там було дві тих.
Ну, та так, але я знаю тих три, що були три сини.
Угу.
Ну, але то Литвиновичі також були, була Литвиновичі, у нас ще одна ж є, не знаю, як вона називається по чоловіці.
А такий Литвинович Омелян вам нічого не... Він був так само керівник студентського звена ОУН в 39-му році.
Так, були Литвиновичі у Франківську точно. Ольга Литвинович ходила до гімназії від мене, може, 3 роки старша.
Угу.
Ольга Литвинович, а вона померла вже. А її сестра ще жиє, але прізвище якесь інакше, не знаю.
Ага.
Вже старша, ну сестра молодша від мене. Ще 90-ки немає.
Так.
У вас є чоловіка гарний портрет?
Що?
Чоловіка гарний портрет є якийсь?
Ну, та цей вона найкращий у мене.
От той, що тут, і той, що там стояв, тільки ми кудись поставили інший.
Може, оцей, що є,
Ага, там.
А ти сфоткала?
оцей, що його 40 років.
Я його там потім перефотографую ще раз.
Це є чоловіка 40
Ага.
Або візьми ти зроби.
років мав. А цей, що мав, аво, а цей чоловік мав 18 років.
Та-та.
Ага. Ну, давайте я перефотографую.
Зроби на макро.
Це його гімназійний.
Угу.
Щось гімназійний.
Найкраще на дивані.
Може той целюфан зняти, може він заважає.
Давайте, якщо.
Бо то, знаєте, целюфан.
На диван або на підвіконня, щоб тіні не було.
Я так положила целюфан, аби не порохом не присідав.
Ну так. Так, з Угринова в мене є Марчак Роман. Зараз подивимося, що за Марчак. В мене є його фотографія навіть.
А тут же налаштовано на макро, так?
Так. Ага, його тут не було. Він сидів в тюрмі, а потім він виїхав зі Станіслава.
Хто?
Марчак такий оце з Угринова.
Ні.
Ага, і далі в мене є такий з Бриня, Масляк Микола.
Масляк є, він ще ж є.
Та?
Є Микола Масляк. По-моєму, що він є.
Ну-ну-ну.
Угу.
То є з Брині.
Так.
Бринь, не з Бриня, то є Бринь, а не Бриня.
Ну, але бринь жіночого роду, так? А то, напевно,
Що? Бринь, село Бринь. То там, де мій тато вчителював, де ми породилися всі, в Брині.
жіночого роду, так? Угу.
Бо то кажуть з Бриня, ні, з Брині.
Ага. Добре, буду знати.
Бринь. Так як дехто кажуть, я там і чули син з Лостича, кажуть, Манюх, Манюх, ні. Каже, я є Манюх, а не Манюх.
Манюх. Угу.
То є вулиця Манюха, так? Чи то
То вулиця Манюха.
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 Тут написано, що доля невідома. Але написано, що він 11-го року. То вже багато, та, то багато то може бути якийсь з родичів.
Машляк? Ні, то щось за 11, то щось забагато, то видно. Але він пише, навіть щось там, якусь книжку написав, щось писав так, Машляк.
Ага. То може бути якийсь з родини.
Може бути, я не...
А їх в селі могло бути багато.
Але він тепер, він є з Брині родом, але він живе, Машляк живе тут.
Ага.
Живе тут, в Франківську. О.
Фотографію ми ще не поставили, то ще буде, то тільки така первісна.
Ага, то є без нього. Богдан Ліськевич.
То буде фотографія, то Тарас мені вже дав, то, що ви йому давали.
Ну, то є, ото, напевно, що я з моєї посвідки.
Ну, трошки з вашої посвідки, а трошки я брала з різних документів. Бо бачите, тут пише, що він пластун-учасник там був.
Та, то я не знаю, того я не знала так.
Він був спочатку, батько працював в цьому.
А знаєте, хто був?
Ага.
Я маю фотографію, ну, цієї Станиславівської землі, ну, як то, альманах.
З альманаху, ага.
То там є Ірина Вільде.
Та, я знаю.
І моя сестра там є якраз от Бушка.
Разом, так?
Ну, вони є на другій сторінці, але у цьому альманах. То вони були пластунами точно. Ірина Вільде точно була пластунка, та напевно.
Тут, правда, трошки погано видно, але все одно видно.
А що тут є?
Ну, то він пише... Ну, отут дивіться, тут краще видно. То він пише звіт за свій гурток.
Хто пише?
Богдан Ліскевич.
То він писав.
Та, то його рука.
Що ви кажете? Ліськевич Богдан.
То пише, що він розвідчик, то його ступінь, і вони всі розвідчики. Гурток називався «Яструби».
Ну, він був, ну, то є написано, що він був в міській організації, що він був, так.
Ну так.
Та ж його задурно не взяв.
Ну, та певно, що задурно не взяли. Якщо його присудили до розстрілу ще в 40-му році.
Так, так.
О, і його дуже багато документів збереглося, тому що він був в курені писарем.
О, бачите.
Він писав всі, ну, бо вони були, певно, найграмотніші, а то вже ваш дзвонить.
О, це вже до мене.
Мобільний.
Угу.
Мої. А ну я слухаю. Я слухаю. О, то ви ще дали знати. Вчора поїхали і не.
Чуєш, а якщо такого?
Можна, там немає, просто трошки вище, ніж цей.
Я верну просто.
Добре, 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 добре.
Трошки вище, ніж стіл, мені не важливо як.
Мій телефон заговорив і робить.
Ну що?
Я не знаю, або від.